Одна восьма фіналу Кубку України, який вперше гостює у Чернівцях. Номінація «Крикет».
Крікет.
Зараз Олександр Іллічук нам розкаже, що, що таке, що таке крикет і чому це називається крикетом.
Дивись, дивись там зараз. Крикет називається
Важливе побутове оголошення.
дуже важливо, дуже важливе.
Да. Тут у, у, цій, у цій парі у нас в синій футболці Сергій Яненко, це син,
Війна війною, а кушать хочеться завжди. Єдиний буковинець, який вийшов з групи.
да, син чемпіона світу з бігу на сто кілометрів Сергія Яненка, знаного марафонця і надмарафонця. Він сам свого часу займався легкою атлетикою.
Грає з представником топ п'ять, самородком, волейболістом, який став не, не гіршим дартсменом.
Андрій Васюра.
Андрій Васюра, який представляє Кривий Ріг. Чому це називається крикет? Крикет це називається е, по аналогу е, більярдної гри снукер. Тільки е, там, тільки там виконують цю функцію е, кольорові кульки, а тут це сектори. Тобто, як там йде від одинички до семи, тут йде в зворотньому порядку від двадцяти до п'ятнадцяти і центральна лінія. Ну, на сленгу дартсменів вона називається бул, але бул ми знаємо, звичайно, що бул це є двадцять п'ять, але можна попасти і п'ятдесят, це буде два була. Тобто зразу око бул ставиться.
Ну, тобто завдання вибити по, по три яких?
Завдання по три кожного, а при двадцять, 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 двадцять п'ять, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять і п'ятнадцять.
Яких? двадцять п'ять.
Але
Хто перший це зробить, той і виграв, так? Ну там ще є штрафні очки.
так, але є ще таке, є ще таке поняття, як штрафні очки. До прикладу, зараз кидає Андрій Васюра, він вже накидає Сергію по шістнадцять і, мабуть, лек.
Виграє один нуль, так?
Ні, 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 ще ні.
Чи ні?
У Сергія ситуація критична, тому що два центри закритих і сектор не пішов, пішов.
А йому треба в двадцять п'ять. Він два, дві двадцять п'ятки вибив.
Два, дві двадцять п'ять вибив. І е, Лек. Треба було один нуль веде до трьох.
один нуль веде. До скількох грають в одній восьмій? До трьох.
До трьох.
А тепер вже починають новий?
Це так, починають новий.
Так, новий.
Це взяв свій лек е, Андрій Васюра.
Ну, то...
Сергій зараз попав дві двадцятки.
Е...
Тобто, якщо Андрій попаде зараз шістдесят, то піде на кеди. От, будь ласка.
Два він набрав.
чотири. сорок очок штрафних вже отримав Сергій.
Е... Чому так?
Тому що в нього було дві, а його суперник закинув чотири. Тобто, е, дві, а ні, двадцять, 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 двадцять очок, тому що три йому треба, щоб закритися, а три він вже е, на жаргоні так як позичає суперник.
Тобто дві, двадцять, дві подвійні. Е... Ні, одну потрійну і...
двадцять Сергій закрив, дев'ятнадцять відкрив. І Андрій зараз дев'ятнадцять закрив.
Всі. Сходу він, Андрій Васюра кидає все, що треба, так?
Сходу є двадцять очок.
Ну, Сергій теж зараз дев'ятнадцять.
Поки що все, Сергій добре, закривай дев'ятнадцять і давай трипл вісімнадцять. Давай, Сергій, ну, на жаль.
Він хотів вісімнадцять влучити.
Якщо зараз вісімнадцять закритий, перескочить. Влучає. Ой-ой-ой-ой-ой. шість вісімнадцять. Це вже п'ятдесят чотири.
Просто неймовірно пішла гра у Андрія Васюри.
Ну, це його стиль. Агресивний стиль. Ми ще не чули його знаменитого come on, але поки що цього не потрібно, тому що Сергій, як не прикро, сімнадцять п'ятнадцять, він шукає якісь інші ходи.
І Сергій трішечки, здається, вже. Ну, зараз ось Андрій Васюра сімнадцять і,
Давай роботу, роботу. Користується, що вісімнадцять не закритих, і знову вісімнадцять накидає. А Сергій хоче по сімнадцять відігратися, але поки що двійка.
і влучає двоєчку, на жаль. І хотів він потрійно там.
сімнадцять, сімнадцять закриває. Так, потрійно, щоб не кинув.
Васюра сімнадцять влучає кучно, як просто.
Це як автомат. вісімнадцять Четвер.
Який він номер? П'ятий в Україні? Четвертий номер. Дуже важкий жереб.
Важке, важке, важке.
Вісімку, вісімку влучив, шістнадцять.
сорок вісім. Чи ні?
Так, здається. Ну і що зараз?
сорок вісім. шістнадцять очок відігрує. Але тут зараз буде операція захист по п'ятнадцять.
Е, десяточку, а десятки. На, на що він влучає десятки?
А раз п'ятнадцять, це промах.
А, просто
І це треба використовувати, Сергій, звичайно.
два промахи він. Е,
Нест.
одинадцятка. Вісімка, одинадцятка, це
Центр, Сергій, центр, центр. Ай, умнічка, ще одну шістнадцять накинув. Ліпше з гіршого.
п'ятнадцять, п'ятнадцять.
Закритих п'ятнадцять.
І двоєчка, здається, там він влучив.
Ну, двоєчка. І він знову по шістнадцять відігрується.
Сергій шістнадцять.
Варіант потройна на
А, і вісімка. Не пішла зараз гра.
Одних шістнадцять докинув, але, але вісімнадцять є не закритих. Дивіться, що роб-, і що робить Андрій?
І ось
Плюс п'ятдесят, плюс тридцять шість.
і шістнадцятку йому дає. Андрій, Андрій.
Ну от, от, от іде всі решта. Ну от іде всі решта. Ну що це за підтримка? Ну добре, ніхто судить.
Вісімки кидає зараз Сергій. Вісімки кидає Сергій.
І нерви.
Зараз серединку одну двадцять п'ятку, але не потрібно, так?
Нерви. Не, не, не потрібно, він не влучив.
двадцять п'ять.
Він в одиничку попав.
шістнадцятка потрійна.
Ні, шістнадцять проста.
І...
вісім потрібно.
А, так, да, да. Ну, вісім потрійно нічого не дає, так?
У даному разі
вісімдесят очок виграє Андрій і шістдесят має, шістнадцять має не закрито. Де? Браво. Браво, браво. Зрівняв, давай, работай.
шістнадцятку влучає Андрій.
І вісімнадцять не влучає.
Андрій Васюра трішечки дав шанс.
Рахунок на даний момент рівний. Треба закрити вісімнадцять. Так, Сергій, молодець. Ще одну, ще одну.
Ай, четвірочку.
Сьогодні це злий сектор для всіх буковинців вісімнадцять.
І знову, і знову четвірка замість, замість е...
Нікому вісімнадцять не полетіло. Буде мудрость.
о...
А? Я би казав ні. Не буде?
Андрій Васюра влучив всі вісімнадцятки.
Да, буде вісімнадцять. То не буде мудрості. І все накинув.
Всі вісімнадцятки.
І все накинув. Зараз, зараз. Давай. Є. Бери.
Сергій влучив, здається, дві двадцять п'ятки, так?
двадцять п'ять. Да, да. Да, Трибула, молодець. Работай. І зараз зразу два вертаються. І що ти зробиш? І що ти зробиш?
Назад вернув те саме, так?
Вернув те саме, центром ти вже не накинеш. Залишається п'ятнадцять. Що, Лек? Та я знаю, що второй? І цих три була призвели до поразки.
Починає, починає з трьох.
Андрій. З п'яти. З сорока очок плюсу.
Ого, ого. Оце початок Андрія Васюри.
Важкий він почав зараз. Ой-ой-ой.
Не пішло.
Я розумію, він хоче відігратися по дев'ятнадцять. Одна.
М-м, одна. На жаль. Але тут Васюра йде.
Все, все. сто сімдесят один.
Потрійні, потрійні, дві, два потрійних і
сто тридцять три. сто тридцять три. Це тобто плюс п'ятдесят, плюс дев'яносто п'ять очок.
вісімнадцятки. Пішли по вісімнадцяткам Сергій, але одиничку,
А що робити? Він, він хапається за будь-яку соломину, тому що ну, це все. Це треба, щоб Андрій кидав лівою рукою.
четвірочку і е, двадцять п'ятку.
Раз був, раз вісімнадцять. Є запас, є можливість маневру.
Ах, поруч, поруч, поруч. Вісімнадцятку.
Закрив.
Закрив вісімнадцять. Васюра. Що Васюра буде кидати? Потрійно одразу вісімнадцятку кидає. сімнадцять, сімнадцять і двадцять п'ятку.
Раз був.
Просто неймовірно він влучає все, що треба.
Як, як грати? Як грати?
Все, що треба, влучає Андрій Васюра.
Як грати? Як грати? Це нереально. Це, це уровень пі ді сі.
сімнадцятки і...
Ні, ні, третю хоча б, щоб накинути.
На жаль, на жаль.
Все.
Нічого не можна.
сімнадцять Ну, ну і зараз
сімнадцять закриті вже все.
п'ятнадцять ще кинув Андрій.
І він добиває на класі, плюс центр вже є. Центр вже є запас. Не цілий, але
Ну і зараз, зараз дивляться, що там лишилося, так? Для того, щоб розібратися, що треба кинути.
тільки, тільки треба кинути. сорок вісім, давай, сорок вісім, хоча б шанс.
Ні.
Одна шістнадцять.
Ні. Самісінький центр. шістнадцять. І ще одну шістнадцять.
Все, одна шістнадцятка довершує.
Вагон два шестнадцать.
Ні. Е... А, одна шістнадцятка, дві п'ятнадцять. Ну все, для такого майстра.
Це вже
На жаль, на жаль, дуже, дуже важкий суперник.
шістнадцять. Ще одну шістнадцять кидає Сергій. А, і влучає він у свої же.
Та він то попав, але то...
Що, він таки втикнувся?
Голка. Ну.
п'ятнадцять і п'ятнадцять.
І все.
Ні, йому треба ще одну.
Ну, відтягнув.
п'ятнадцять влучив, йому ще шістнадцять треба, так?
Одну шістнадцять.
Не дає ще о, теоретично там якісь пролонгової надії наші шістнадцять потрібно, шістнадцять проста і шістнадцять проста.
П'ять шістнадцяток. Стане.
Ні, все. Все, Андрій Васюра проходить до чвертьфіналу і Сергій Яненко вибуває з гри.
Як всегда, блин, в одни шестнадцать.
В одній восьмій, так.
Молодець,
Ай, блин.
неможливо.
Ты капец зверь был.
Що, форму набрав сильно?
Да, я начал вообще, я тебе говорю, я с трех подходов сектор еле закрывал, сам в шоке.
А, по, а потом?
А потом насобирался за три игры последних хорошие.